Успіх у бізнесі – новий навчальний курс для підприємців Івано-Франківської громади, під час якого усі охочі можуть безкоштовно здобути знання для старту або розвитку власної справи. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Серед учасників проєкту багато внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Наталія Сидоренко, переселенка з Маріуполя, до війни керувала місцевою лікарнею.
Я директор лікарні, якийсь час працювала ще онлайн, коли була мета і бажання, і ми мріяли про те, що ми повернемося додому. І ен ес зе у працювала з нами на отримання кадрового потенціалу. А вже в квітні минулого року я звільнилася по закінченню контракту, і встала ідея, повстала у мене в голові така думка, <laughs> що треба робити щось своє. Мій бізнес буде приносити користь для людей і буде стосуватися здорового харчування.
Віталій Владковський, ветеран війни та професійний кераміст, зараз хоче вдосконалювати власну справу.
Тут вдало подано, е, чому люди не хочуть займатися бізнесом. Чому в нас є підприємницька якась ідея, а ми не пускаємо їх, її в життя. Бізнес – це гра по правилах, і як робить весь цивілізований світ. І ті правила якраз ми хочемо вивчити. І бажано би, щоб наш, ну, по-, по-, побільше було таких, якби, ну, різними способами і засобами подавати це людям, е, оці правила саме.
Курс навчань розробили фахівці Інституту економіки та менеджменту місцевого вишу. Його учасниками можуть стати всі охочі, проте основний акцент на внутрішньо переміщених особах та ветеранах війни.
Це можна назвати соціальним проектом. Я би так сказав, соціальна відповідальність нашого інституту, нашого університету перед тими категоріями громадян, які потребують такої підтримки. Це, так, звичайно, В П О, внутрішньо переміщені особи, це, звичайно, ветерани, які, ну, в принципі, можуть брати участь всі бажаючі, але, звичайно ж, ця категорія найбільш вразлива, скажімо, така, яка потребує підтримки, і ми їх запрошуємо до цих курсів.
В нас вже довготривала співпраця з бізнес-інкубатором. Вже років п'ять, напевно, або й більше ми намагаємося і проводимо тут навчальні курси. Тут є і бухгалтерський облік, юридичні питання, маркетинг, реклама, психологія, тобто дуже-дуже широкий спектр знань.
Фінансування проєкту відбувається з бюджету Івано-Франківської громади.